Друзі, привіт! Володимир Зеленський зробив заяву, що він готовий, готовий провести вибори, незважаючи на те, що в Конституції є якісь там складнощі щодо цього. Він дав інтерв'ю Fox News, де вони там глибоко занепокоєні, що в Україні не проводяться вибори. І Зеленський відповів, в принципі, we can, ми можемо. Ну що ж, друзі, давайте послухаємо перше джерело, що саме він сказав, щоб не було потім ось цих журналістських інтерпретацій.
Concerned about where all the money is going, who are concerned that you're not holding elections because you're in this emergency time.
We need security for these elections. For example, we are ready if we will have ceasefire. Even if, if it's difficult according to our constitution, we can.
You'll hold elections
Okay, if we can do with our partners, of course, with our with money to security guarantees.
with security guarantees.
Отже, друзі, це вони громадянам кажуть, що не можуть, бо воєнний стан. А в Сполучених Штатах, в принципі, якщо дуже захотіти, то можна. Я нагадаю, що відповідно до Конституції строк сидіння президента на Банковій становить п'ять років, а далі вибори. Причому сама Конституція зазначає, що ось цей порядок виборів дійсно встановлюється законом. Тут цікаво те, що про строк сидіння президента на посаді під час воєнного стану в Конституції ні слова. А про строк сидіння депутатів на Грушевського хоча б якась згадка є. І маю сказати, що цей журналіст у інтерв'ю не запитує, які саме вибори має на увазі президент. Ми не розуміємо, тому що тут є все ж таки деякі нюанси. От відповідно до Конституції, відповідно до статті вісімдесят третьої сказано хоча б про якусь безперервність повноважень парламенту, допоки не оберуть нову Верховну Раду після скасування воєнного стану, навіть якщо ця рада вже прострочена. І от на контрасті, коли ми шукаємо в Конституції хоча б щось на цей рахунок, ми знову ж таки щодо президента нічого не знаходимо. От п'ять років минуло, незалежно воєнний стан, не воєнний стан, стан війни, надзвичайний стан, ні слова. Ну тоді до побачення. Складнощі є, є прогалина, і вона не продовжує строк сидіння президента на посаді. Але в нас є закон. І от прихильники непроведення виборів під час дії воєнного стану, там Веніславські різні є, там експерти, вони якраз посилаються, перескакують такий хід конем, роблять через Конституцію, перескакують одразу з закону. Я маю сказати, він у нас не один, це і закон про правовий режим воєнного стану, і виборчий кодекс, тут вони так укріпились добре. Дійсно, є заборона, пряма заборона проводити ось будь-які вибори, в тому числі президента, під час дії воєнного стану. Але Конституція – це основний закон, і він має вищу юридичну силу, визначає основні засади. Тому, коли президент Зеленський в інтерв'ю сказав, що в принципі ми можемо, Малось на увазі, що дійсно Конституція не забороняє проводити вибори Ради навіть, незважаючи на те, що є стаття вісімдесят третя під час дії воєнного стану, і тим більше не тільки не забороняє, ще й спонукає проводити ці вибори президента, який вже, ну скажімо так, строк повноваження якого сплинув. Тож залишається лише змінити закон, бо Конституція говорить, що вибори проводяться відповідно до закону. Тож, друзі, це був юридичний аспект, але ж є ще безпекова проблема. Проблема прогарантувати незалежність цих виборів, як цього вимагає Конституція. Тому що деякі депутати заявляють, що якщо на виборчих дільницях будуть стояти Т Ц К, самі здогадаєтесь, яка там буде явка, наскільки прозорими <laughs> такі вибори будуть. Крім того, як будуть голосувати військові, як будуть голосувати біженці, В П О. Ось цей весь реєстр виборців, його потрібно оновити. Він відновив свою роботу, Ц В К про це заявляло. До речі, буквально сьогодні з'явилася новина, що вони поїхали знайомитися із досвідом Фінляндії, Швеції і Данії щодо проведення виборів за кордоном. Ну, друзі, що я вам скажу, вже якісь рухи пішли, якісь заяви там лунають. Е, вочевидь, на фоні того, що воєнний стан дійсно може продовжуватися ще довго, а то ось це питання незалежності і демократії, виборів, воно буде загострюватися надалі. Тому, власне, ми бачимо ось тепер такі рухи в цьому напрямку. Тут взяти чиїсь досвід щодо проведення виборів під час війни, ось такої повномасштабної, насправді <laughs> дуже складно згадати якісь такі релевантні приклади, але, тим не менш, деякі приклади є, хоча б приблизно. Ясно, що не такі, як в Україні всі події, ми не можемо відтворити якісь там, взяти для себе приклад, а, але от в дев'яносто першому році у Хорватії тривала війна за незалежність. А причина, знову ж таки, тому що Сербія, ну така країна, створила сербську країну, Республіка Сербська країна. І, відповідно, там тривали бойові дії, це такий був аналог Д Н Р, Л Н Р, але е, Хорватія провела дуже успішну військову операцію і змогла повернути ось свої території під контроль. І незважаючи на те, що проводилися активні бойові дії, під час війни за незалежність в період дев'яносто першого — дев'яносто п'ятого років проводилися і парламентські, і президентські вибори у Хорватії в дев'яносто другому році. Голосування, як вони зазначають, організовували навіть у районах, де тривали бої. Біженці та діаспора мали можливість проголосувати дистанційно. Тож, друзі, було би бажання, було би належна організація, а Конституція це не забороняє, я б навіть сказала, дозволяє. А, ну і залишається лише питання організації безпеки та от, дійсно правомірності, легітимності, законності проведення таких виборів. Що думаєте ви, чи дійсно ці рухи пішли в напрямку змін політичних в Україні, як швидко вони можуть відбуватися, пишіть свою думку в коментарях. А якщо це відео сподобалось, не забувайте ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і підписуйтесь також і на мій телеграм-канал, там дуже багато важливих юридичних новин, корисних юридичних роз'яснень та посилань. Ваш інспектор права.